Вивчай на пам'ять біблійні вірші, слова Ісуса і навіть цілі уривки, можливо, псалми. Є моменти, коли під руками не виявляється написаного слова. І тоді ти починаєш в подумках згадувати і на пам'ять читати Слово Боже. І це дає неймовірне полегшення, особливо в час війни. Хлопці, які перебувають в окопах під обстрілами, розповідають і діляться, що саме вивчені на пам'ять біблійні уривки, псалми або цілі розділи вони продовжують цитувати в своїй голові і саме через це отримують заспокоєння і підтримку від Господа. Для того, щоб запам'ятати якусь дурницю або анекдот, не потрібно багато часу. Воно стається само собою. Найгірше, що це не допомагає нам і не зрощує нас. Але Слово Боже, яке ми вивчаємо і на яке витрачаємо час, воно допомагає зрощувати справжній характер, справжню особистість і будувати справжні відносини з Господом.